Дощі великі, вересневі, й вітри гонили всіх до хат. Затихли сонце та свинцеві хмаринки купчаться, і сад піддався вітру і розсипав горіхи стиглі по землі. Десь цвіркунець один заскрипав, невпевнено так у траві. Відчувши сонячне проміння, один він голос подавав, таке було в нього сумління. Та дощ ту пісню обірвав. Туманне небо капелюхом нависло низько, і раптом дощ полоще знову з тим же духом. Пробилось сонце десь крізь щось. То капелюх, мабуть, прорвався від злив рясних і промінців веселий слід в саду прокрався, щоб гріти бідних цвіркунців.